Дорослі, у вас уже є такий певний свій досвід. Досвід молодшої школи, і вже ви майже скільки 3 чи 4 місяці провчилися в старшій школі. Скажіть мені, будь ласка, от що вас приваблює в старшій школі? Що є кращим в старшій школі, аніж у молодшій? Алінка, будь ласка.
Мені тепер подобається, що як ми раніше заходили на другий поверх, там нам було інтересно, що там воно, як. Нас тоді брали, проганяли, а тепер не проганяють, бо знають, що ми вже тут учимося.
Так, добре, Сонечка.
А мені подобається те, що на кожний урок різні вчителя.
Тобі це подобається, так? Дашуня, а в тебе що цікаво?
Мені подобається, що у нас раніше у нас фізкультура не було таке по темах, то легка атлетика, то те.
Угу.
А зараз у нас декілька днів легкої атлетики, декілька днів другої теми.
Тобі це подобається, що різні теми, що ви не залишаєтеся. Добре, Дімочка, а що тобі таке?
Мені подобаються нові різні уроки, яких меншокласників було.
Так, ще що? А поза уроками що вам подобається? Ви вже ж почали участвувати де? Ану, Соня, сідай, Дімочка, дякую.
Ми почали участвувати в різних конкурсах.
Так, ми ще там не зовсім перемагаємо, але все рівно.
Так.
Да, відчувається, що ви всі гуртом, що ви відповідаєте самі за свій клас. Аня?
Мені подобається те, що на уроках дуже цікаво.
Цікаво, так?
Ми більше дізнаємося і про Україну, і про всесвіт.
Добре. Скажіть мені, будь ласка, які для вас найцікавіші предмети? Отак, коротенько. Найцікавіший, Аня, твій.
Фізкультура.
Фізкультура, стоп. Андрій.
Трудове навчання.
Трудове навчання, фізкультура.
Фізкультура. Трудове.
А щось таке, що ви щось дізнаєтеся нове, на яких предметах? Діма, що тобі на історії?
На історії ми дізнаємося минуле України.
Так, хорошо. Найважчий предмет який?
Російська.
Чого?
Ну, як інколи може так, що говориш так, а ти можеш не так почути і написати неправильно.
Швиденько. Так, трошки з вимовою трудності.
Да.
У тебе, Настя, що які важкі?
З математикою трошки.
Математика. Що там важка математика?
Ну, буває, дещо не понімаю.
Так, але ж оцінка, по-моєму, там дуже, дуже гарна, ти, мабуть, відмінниця в цьому семестрі, так що все-таки щось понімаєш. Сідай. Добре. Скажіть мені, будь ласка, які у вас є позитивні риси? У вас і ваших однокласників. Знову ж, по одній. Аня.
Я весела.
Ти весела. Валерія.
Я дружелюбна.
Ти дружелюбна. Андрій, скажи, який Саша? Бігом.
Ну, небагато слів говорить, не як деякі, що балакають, балакають без перестанку, висловлює коротко свою думку.
Так, а Настя скаже про Соню.
Ну, дружелюбність, щедрість.
Дружелюбна. Добре, сідай. Негативні. Негативні. Які, давайте так, просто не будемо конкретизувати. Аня, які є негативні в класі риси?
Характери.
Важкуваті є, так? І Соня?
Крики.
Угу. Що вас тривожить?
Аня.
Контрольні.
Контроль, ви переживаєте просто.
Директор.
Аліна.
Тривожить, чи там ти вийшов відмінником за рік, чи за перший семестр.
Результати. Добре. А тепер про сім'ю. Скажіть мені, будь ласка, які у вас тати ваші? Татко, який у вас? У тебе який?
Хороший.
Хороший. А в тебе?
Добрий.
Добрий. А в тебе?
Веселий.
А в тебе?
Добре.
Ніякий. Ну що це?
Добре, веселий.
Добрий, веселий. А мама, Артем, яка у тебе?
Добре.
А у тебе, Яночка?
Працьовита.
Працьовита. Дашуня?
Добра.
Так, добре. А скажіть мені, будь ласка, братики і сестрички у вас є у всіх?
Да.
Так. Ви їх любите?
Да.
І старших, і менших?
Да.
А Даша у нас в очікуванні чуда. Ти дуже хочеш братика чи сестричку?
Да.
А кого більше?
Братика.
Братика. Ну і що для вас головне в людях? Чи в дітях, чи в дорослих, чи в вчителю, чи в однокласнику? Що це повинно бути в цій людині?
Саме головне, щоб людина ставилася до всіх гарно і щоб вона була доброю і співчутливою.
Так, Настя.
Наприклад, до того ставиться хорошо, а до того погано.
Так, це не дуже гарно, так? Оля? Ну що таке в людині для тебе головне? Ти можеш сказати, оця людина гарна, бо вона що?
Бо вона все може допомогти.
Так, ще що можливо? Доброта, ні? Важливо, щоб була доброю.
Доброта.
Ну і Діма, давай заверши. Що таке головне в людині?
Мені подобається в людині те, якщо там хтось людина каже, пошли за мною туди, не йди з тим, або пошли зробимо ту погану річ, то людина должна мати свою думку, не йти за тим.
Угу. Пішли. Такі для тебе то погані люди, так? О. Ніколи не йти на поводу. Добренько. Я вам дякую. Ви молодці.